Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, доброго морозного раночку. Сьогодні вівторок, 5 грудня. У нас мінус 5 і вітер. Все позамерзало. Дівчатка зранку вже лопають сіно. Хтось тут, хтось тут. Там намагається сонечко встати. Ну, а я, як завжди, на кухню. А в хаті на мене чекає вже розмерзшеся м'яско, набухша квасолька, тому дістала чудо каструльку. Я завжди звикла борщ варити в отаких великих об'ємах. Ми його любимо. Ну, по крайней мірі, як у Вови макарони, так у мене борщ. Коли в мене є борщ, або капусняк, або розсольник, ну, коротше, щось з томатом, то я його можу їсти, як ото Вова, кожного дня, і при тому і в обід, і на вечерю, і на сніданок. Тому борща я варю завжди, ну, такі оці страви, велику каструльку. І ми полюбляємо борщ густий. Знаєте, таке, як кажуть, щоб ложка стояла. Не там ото, що десь внизу гуща, а зверху одна водичка плаває. Ні. Це не про нас. У нас і капусти там повинно бути багацько, в нас і зажарки повинно бути багацько. Коротше, такий, щоб був насичений такий, знаєте. Тому я приступаю до праці. А вам усім бажаю, сходи сонечко таке. Хто на яка далі погодка буде, поки що сонечко сходить. А вам усім бажаю чудового настрою на весь день. Я, до речі, щойно продала <laughs> зельц. Але попросила клієнтка, каже, заморозь. Ти можеш заморозити? Кажу, та я то можу. Тільки ж я ніколи цього не робила. І я не знаю, як він поведе себе після розморожування. Чи не розсипеться він в тебе. А вона каже, морозь, заодно й перевіримо. Отак от.
Так що я зараз хочу завакуумувати, не хочу я в стрейч-плівку, хочу завакуумувати, щоб напевно. І до 22-го буде їй лежати. А ще треба баночки повідставляти, бо в мене там на 22-ге побронювали і паштет, і кров'янку. Треба попідписувати і повідставляти в сторонку, бо може бути так, що я захоплюся і попродаю більше, <laughs> ніж треба. От, все, коротше, бажаю гарного настрою, чудового дня. Ну і все, як завжди. Гоу працювати!